Ви у нас е, співзасновниця, організатор благодійного фонду, і знаєте, от дуже багато зараз художників, дуже багато е, е, акторів, співаків е, зараз долучаються до таких благодійних фондів для того, щоб внести свій вклад в от, саме благодійне мистецтво. До ваших фондів часто такі люди е, звертаються, і якщо так, то чим вони допомагають?
Ну, звісно, це з одного боку і підтримка, тому що творча людина ніколи не може ставати, залишатися осторонь процесів, які відбуваються в суспільстві. Тобто, чи то я співаю, чи я пишу поезію, чи я актор, звісно, я допомагаю, я виходжу на публіку, я виходжу, приїжджаю до поранених, ми привозимо акторів, ми привозимо музикантів в госпіталь, в реабілітаційний центр в Пущу-Водицю.
Угу.
Там у нас Вікторія Ніра не один раз співала. Причому вона абсолютно щиро, безкоштовно приїздить, з хлопцями спілкується, п'є чай, співає під гітару, і ми дуже їй вдячні. Галина Яблонська приїздила, розповідала про своє життя, про свою кар'єру.
Угу.
І це було так дивно, тому що хлопці її не відпускали майже три години. Вона стояла, вона вже стомилася, вони запитували, запитували, їм, їм було дуже цікаво з нею спілкуватися. Вона дуже багато розповідала про себе щиро, абсолютно. І це було несподівано, тому що, здавалось би, ну, людина похилого віку, да, для них це от бабуся вже, а хлопці від неї стільки взяли життєвої енергії, інформації.
Угу.
От, а, приїжджали, а, Ольга Сумська приїздила в госпіталь до нас, приїздив театр, молодий театр з виставою «Сватання на Гончарівці».
Угу.
Тобто ми якось і мистецьким інструментом теж допомагаємо в реабілітації. Звісно, це важливо.
Я вам так скажу, навіть організувати форум благодійний, да, зібрати всіх місце, програму і так далі, це вже також творчість. От якщо людина відчуває в собі якусь тягу до творчості, чи вона може вона організовувати ось такі фонди для того, щоб і розвиватися, і допомагати?
Та створювати людина може все, що завгодно. Весь простір твій, створюй, що хочеш, що тобі заманеться, будь ласка.
Тобто ви даєте пораду, що якщо ти сидиш вдома, хочеш розвиватися творчо, роби що завгодно, аби тобі це подобалось.
Звісно, тим більше зараз прекрасний інструмент, будь ласка, інста, тік-ток, і ти вже творча особистість.
А, тоді про Інстаграм. Скільки у вас підписників і який там, скажімо так, концепцію, яку ви ведете?
Ну, я не знаю, Інстаграм для мене це не є якось самоцінністю, я не знаю.
Тік-ток, Фейсбук, неважливо, соціальні мережі.
Соціальні мережі в мене є, це інструмент спілкування на зараз, ну, поки що.
Угу.
Скажімо так, піаритись мені як самі поки що не потрібно. Хоча, знаєте, я в минулому актриса, я дванадцять років пропрацювала в театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра. А, ось.
Тобто ви можете самі виступати вже перед військовими, і вони будуть вас сприймати.
<laughs> Так.
<laughs> Чудово. Ну і давайте дамо контакти ваші, куди молоді артисти можуть звертатися для того, щоб долучитися до фонду.
А ви знаєте, молодих артистів, та не тільки молодих, я всіх запрошую долучатися до нас, до наших благодійних проєктів. Зараз дуже актуальним є проєкт реабілітації. Ось з початком теплого сезону ми хочемо робити проєкт «Великий в Ікс-парку». Це великий простір, майданчики, волейбол, баскетбол, концерти, де ми хочемо долучати військових, поранених, членів родин військових і дітей, людей, які пережили бойові дії. Це багатокомплексна реабілітація, де будуть і, і спорт, і музика, і спілкування, і робота з психологами, і медитації, і а, реабілітація з тваринками. Тобто там цілий-цілий великий спектр. Тобто, так що я всіх запрошую, будь ласка, якщо є якісь ідеї, бажання, ми маємо певні фінанси для того, щоб це організувати. А ось уже людський ресурс, будь ласка, у кого на серці лежить, ми запрошуємо, звертайтеся до форуму добрих справ.
Дякую, по-перше, дякую, що уділили нам свій дорогоцінний час, а по-друге, дякую за ту справу, яку ви робите.
Дякую вам.